Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA. І сьогодні ми з вами переглянемо всю колекцію Кіндер Сюрприз Максі серії Натунс сезону 23-24. Отже, ми з вами перед собою бачимо 4 іграшки. Це біла сова, жирафик, коала з дитинчам і бізон. Нам не вистачає п'ятої іграшки. Отже, я помінялася, і ми її з вами сьогодні переглянемо. Починаємо через хвилинку. Отже, маємо 4 прекрасні іграшки. Давайте їх ще раз швиденько переглянемо. Це біла сова, полярна сова. Натискаючи на спинці на кнопочку, вона маше крилами. Має імітацію фактур пір'я, на крилах також, на хвостику. Має промальований дзьоб, жовті очі і по два пазурі на кожній лапі. Маємо жирафчика з довгою-довгою шиєю. В принципі, принт добрий і на ногах, і на тілі, і на шиї, і на обличчі також є цяточки. Має вуха, ріжки, звичайно ж, промальовані очі. Він у нас може брикатися трошки задніми лапами і також опускати голову. Далі маємо бізончика. Бізон у нас ось такий здоровий великий коричневого кольору, має фактуру шерсті, тут, звісно ж, більше. І його функціонал – це повороти головою. Вверх-вниз трошки і вліво-вправо. Ось такий бізончик нам трапився. Класний, як на мене. І найкраща іграшка за версією моєї дитини – це коала з дитинчам. Дитинча відкріплюється від нього, а також можна закріпити на спину мамі. А також у нас вона висить на гілоці, а можна її посадовити на пальчик і гратися. Отже, ми з вами вже переглянули 4 іграшки, не вистачає п'ятої. І хто ж п'ятий? Ось оця наша прекрасна іграшка п'ята, яку я виміняла на повторного бізончика. І зараз ми її з вами переглянемо і зберемо. Отже, це у нас водоплаваючий ссавець, це кит або кашалот. Ось так виглядає вся серія, нагадаю. І ось така у нас іграшка. Важити може до 180 тонн, їсть рибу довжину приблизно 30 метрів. Отже, з трьох частин складаємо самого кита і встановлюємо на підставку. Ось така підставочка і сама тварина.
Ось так затискаємо до характерного звуку. Так, у мене слизький стіл, воно не буде їхати. Якщо його вести по столу, то він наче вигинається, маше хвостом і підіймає голову. Ось такий кит. Має невеличкі промальовані очі, фактура його шкіри, якщо можна так сказати. Тут також зроблена фактура. Ось такий у нас кит. Є нашою п'ятою іграшкою. Отже, вся колекція зібрана. Переглянемо її через секунду. Ось так виглядає повна колекція тваринок Kinder Сюрприз Максі серії Натунс сезону 23-24. 5 чудових іграшок нас радували при розпаковках. Якщо не дивилися попереднє розпакування, будь ласка, подивіться. А я вам дякую, що ви дивилися це відео. Будь ласка, підписуйтесь на канал, натискайте лайки і тисніть дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. А я вам дякую і до побачення, до нової розпаковки.